Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Теодор зі мною в кадрі. І зараз дещо розкажу <laughs> про мій день, але спочатку про те, що Теодор тільки що видав. Ми живемо в сім'ї, де багато дітей. Справді багато дітей. І Теодор тільки що такий каже: "Мама, я також хочу багато дітей". Такий, щоб ти мала. Я думала, він хоче своїх дітей понароджувати багато. А він хоче для мене багато дітей. Це було дуже смішно, дуже смішно Тео зробив мій вечір. А що я робила сьогодні? Сьогодні я возила Теодора на хокей. Передостанній раз, завтра буде останній з цієї програми. Мабуть, поміняється потім програма. Тренер класний, в Теодора виходить все. Мені дуже подобається. На обідній перерві я сьогодні за двадцять хвилин з'їздила в банк. Вирішила питання по кредитці і купила Теодорові захист на шию хокейний. Тобто була в двох місцях, але коли ти в робі, то люди намагаються пошвидше тобі все зробити, бо розуміють, що це твій обідній час, і треба швидко-швидко все зробити. В магазині хокейному взагалі дуже швидко обслужили. Тож, все, скільки гравцю років? Шість, ага, ось, ось, все, бистро, швидко, на, забирай. Вот, було класно, мені сподобалось. Ще сьогодні май, е, мій кредитний скор знову упав, знову впав, і я не знаю чого. Ну, тобто я здогадую, що це, мабуть, банк мені видав більший кредитний ліміт, зробив запит і рухнув мій кредитний скор, але я вже істерично сміюся. Так?
Так.
Не виходь з кадру, щоб тебе не переполовинювало, добре? Теодор тільки що сумував, що він забуває українську мову. Я кажу, звичайно, ти будеш забувати українську мову, якщо тебе не можна заставити завдання вчити, так? Було таке? Ніхто за тебе мову вчити не буде, якщо ти не будеш вчити. А ще сьогодні а, мені написав лист Айкос, це про евалюацію диплома, і написали, що фінальна стадія, вони перевіряють помилки, а, і після цього вони надішлють мені поштою мій евалю... евалю... Коротше, підтверджений мій диплом для імміграції. Після цього у мене є хитрий план. Я візьму свій диплом, піду на роботу і скажу: дивіться, ось мій диплом на канадські, по канадським міркам. Давайте ви мене переведете з цього відділу в той відділ, який я хочу. Не знаю, що з цього буде, але за спрос денег не беруть. Двічі не вмирати. Або ще, яка там приказка третя?
Um,
Йоло. Щось там... Е- only, only one time, типа, живеш. Ну, коротше, перекладається так само, як двічі не вмирати, коротко йоло. Це я вивчила на своїх <laughs> курсах англійської мови за два заняття.
Ну що, на цьому пора спать? Я зараз іду в душик, роблю зарядку і лягаю спать. А Теодор лягає спати прямо вже і гарно спить. А я ще трошечки почитаю потім англійську. Якщо ти не будеш спати, то я почитаю вголос, якщо ти не проти. На цьому все. Гарного вам ранку, чи дня, чи вечора. А нам що?
Е, добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добраніч. Нам добраніч.
Добраніч.
Е.